У київському гідропарку відбувся традиційний забіг, який поєднує подолання дистанцій та перешкод. У спортивному фестивалі взяли участь військові з десятків бригад Зе Ес У, а також професійні спортсмени та любителі. Хто виявився спритнішим, розповість Роман Барашев.
Крос із двадцятип'ятикілограмовими мішками з піском. Тепер ці мішки слід протягти по землі, уникаючи умовного ворожого вогню. Потім дистанція майже два кілометри, де більше як десяток перешкод.
Забіги з перешкодами для всіх бажаючих, от, і вони акцентовані саме на наближенні людей до дикої природи, тому дика гонка. І один з наших месенджів – ми позбавляємо всього зайвого через наближення до природи, через навантаження, через виклики.
Зайвим ми що називаємо?
А, негативні емоції, зайву вагу, зайві звички, а, зайві думки.
Змагання, де учасники демонструють витривалість тіла та силу духу, почали проводити в Україні за три роки до повномасштабного вторгнення. Ідейний натхненник Руслан Клименко, позивний «Дикий», нині служить у тридцять третій механізованій бригаді. В Київ на спортивне свято прибув з-під Покровська. Забіги з перешкодами – популярний вид спортивного дозвілля в світі, каже Руслан.
Але ми зробили його тут у нас в Україні унікальним, максимально диким. Ми використовуємо на трасі як і природні виклики, пісок, дерева повалені, так і самі будуємо додаткові перешкоди.
Такі перешкоди не просто подолати з першої спроби навіть тренованим спортсменам. А ще це перевірка командного духу, без якого неможливі ні спортивні, ні військові звитяги.
В кожній бригаді чотири військовослужбовця, хлопці або дівчата, вони мають всі в чотирьох одночасно добігти. І тільки тоді буде залік.
Давай! Давай, давай, і ногами! Давай, давай, давай! Ногами! Сюди, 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 сюди! Ото твоя! Да, ми перші йдемо, але нас вже доганяють.
Бригади артилеристів, спецпризначенців, аеророзвідників, танкистів також участь у заході беруть рекрутингові центри.
Наша задача перша і основна сьогодні – це підтримати наші підрозділи у забігу. І друга, звичайно, поспілкуватися з цивільним населенням, яке сюди приходить, розказати їм про наш рід сил і показати, як у нас можна класно, круто проходити військову службу.
Особливістю цьогорічних перегонів стала благодійна складова. Головний приз «Пікап» виборола команда збірної Де Ше Ве. Перемогу символічно здобули у день десантно-штурмових військ.
Служу сто тридцять п'ятий батальйон е, е, Де Ше Ве, десантно-штурмових військ.
Хто
Я водолаз-сапер. Всі перешкоди пройшли з першого разу, тому перемогли заслужено.
Я би всім нашим побратимам побажав би дві речі. Перше – це стійкості, а друге – це військового фарту. Щоб завжди ми рухались тільки вперед і завжди тільки до перемоги. Бригада працює, хлопці вкладають всього себе, всю свою кров, всю свою жагу до перемоги. Це саме головне – побороти самого себе.
Роман Барашев, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.